Опанувати зброю. В Івано-Франківській тергромаді організували національно-патріотичний захід з вогневої підготовки для молоді Прикарпаття. До навчання долучились як хлопці, так і дівчата. Більше у сюжеті наших кореспондентів.
По центру мішенька така посередній, ви знайшли її.
Є по центру.
Все.
Та, знайшла.
Нажміть просто на спуск, раз відчуйте, який, ну, як нажимається на спуск. Оп, так. Що ви так нажмете зараз, так, тільки легенько одразу піде вистріл.
Ага, легенький такий. Угу.
Так, щоб зарядити цю штучку, толкаєте вперед і вниз.
Для 17-річної Юлії це перший досвід роботи зі зброєю.
Якщо чесно, то я перше думала, що це буде щось таке дуже складно буде, і що я це не зможу виконати, але мені дуже сильно сподобалось. Я такий прям якийсь кайф почула. На мою думку, просто зараз такі часи, що може всякі ситуації і потрібно завжди бути готовим до того, що тобі буде потрібна зброя.
Про необхідність опанування азів вогневої підготовки говорить ще один учасник заходу – Антон.
Агресія зі сторони Росії, то я думаю, кожен повинен вміти хоча б якісь навички з поводження зі зброєю мати, тому що це зараз дуже важливо і може настати час, коли треба буде себе захистити. Я зрозумів, що ще дуже багато треба чому вчитися, і треба все-таки вміти поводитися зі зброєю, тому що це зараз, на жаль, на даний час це потрібно.
Перше заняття, на думку директора спортивно-стрілецького тиру, дає достатньо інформації, аби надалі вміло працювати зі зброєю.
Перш за все, що вона знайомиться з зброєю різною, як і гладкоствольною, як і нарізною, поведінка зі зброєю, техніка безпеки зброєю, як її обслуговувати, як її можна розбирати, збирати, як користуватися, що таке запобіжник, коли ставити палець там на спусковий гачок, коли як в яку мішень прицілитись правильно, на яку дистанцію може той чи інший набій досягнути ціль.
Впродовж заходу юнаки та дівчата мали змогу попрацювати із нарізною зброєю, а також спробувати стендову стрільбу.
Тут проводяться стрільби з гладкоствольної зброї по літаючим тарілочкам. На даній площадці є 5 рамок, і з яких стріляється в кожній рамці по 5 мішеней, загалом 25 мішеней. Тяжкий вид спорту, бо різні траєкторії з різними швидкостями потрібно стрілку знайти цю мішень, прочитати її траєкторію, зробити правильне випередження і влучний постріл.
Загалом до навчальних стрільб долучились близько 20 юнаків та дівчат.
Ми десь розглядали ряд можливостей і обрали саме це місце, тому що це місце воно є найкраще не тільки на Західній Україні, як мені відомо, а найкраще на Україні для Проведення саме такого заходу. Дійсно, наша молодь потребує правильного виховання, виховання в правильному руслі, такого національно-патріотичного. Тому що, ну, напевно, коли як не сьогодні, в час війни на території України нам треба виховувати гідне наступне покоління.
На Прикарпатті національно-патріотичні заходи проводитимуть і надалі.